Друзі, всім привіт! Сьогодні ми будемо готуватися до Agility плюс саме Agility. Ми будемо по всяким дорожкам бігати, ну коротше так. Ось такі от пиріжочки. Так. Для Agility нам, звісно, треба собака. Чи дві. Ці дві мордочки. Це будуть. Подставка впала. Нічого страшного, це нормально. Ну, ви поняли. Це абсолютно норм, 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 коротше. То зараз ми будемо займатися agility і готуватися до agility. Ви вже знаєте. По самій назві. Перше, ми беремо смаколики. А смаколики у нас будуть ось такі. Це стейк. Я його сама сушила, сама варила, ну коротше. Смаколики від мене. Далі іграшки. Завтра ми будемо йти в зоомагазин, чи сьогодні навіть. Сьогодні може бути один, два відео. Це перше, ще може бути друге. Такий от ухват. Мої собачки їх дуже сильно люблять, виявляється. Пулер. І така от качка. Ми її будемо перетягувати. Няу-няу-няу. Так. Кладемо її. І зараз ми вже будемо йти на agility. Бунь. Так, ми вже прийшли, і ось така от траса для agility. Так. Вона велика. І зараз собачки будуть на ній займатися, да, песелі? Ага. Щось фокус десь дівся, і щось ми відсвічуємо. Та нічого страшного, це просто напроти сонця знімаємо, тому що іншого виходу нема. Так. І зараз ми вже будемо займатися agility, як ви знаєте. Зараз буде починатися, але спершу огляд на трасу. Так. Поки без собак. І добре. Ми прийшли самі перші, тому можемо быстренько позайматися і піти. Перша у нас тут йде така перекладина, і після неї треба стрибати це кільце. Потім піти по такій дорожці. Так, далі. Далі пройти по тунелю і зробити, і це називаємо ми квіточкою, але ви можете назвати, як захочете. Вона може опускатися, так і підніматися. Ну, ви розумієте. Квіточка.
Коротше, це така качелька. І все. Так ми зробимо два рази, тому що у нас дві собаки. Завтра ми ще сюди прийдемо. І зараз будемо починати. Починаємо ми із перекладу. Хто перший буде? Можна я. Добре. Давай, біжи. Добре. Я готуюся. Ой. Пара. Раз. Так, фокус. Так, стоп, не починай ще, фокус не сфокусувався. Так, раз, два, три. Уї! Як це прикольно! Е, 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 е. Що мені з цим робити? Ти просто його пройди і все. Угу, добре, і потім вже буде тунель. В нього залізать, так? Чи по тунелю? У мене і так, і так. Добре. Ура, я покорила Говерлу! Ой. Далі по тунелю. Угу. Усім привіт! Так, і далі пройти квіточку. Фух. Так класно. Так, далі локриця. Ось наша перша переможеця. Просто во. Це просто дуже сильно класно було. Локриця. Ну, ти швидше прийдеш, тому що ти ж воєнна собака. Ну, побачимо, побачимо. Так, локриця, зараз я тебе піднесу до старту. Угу. Все. Хоп. Ой. Ну не падай. Давай. О, надіюсь, складніше було. Все. Я зробила. Молодці, песики. Далі ми маємо трошечки позайматися ще. Так, фокус, куди ти дівся? Так. Але за те, що ви такі гарні і сміливі, то ви заслуговуєте по одному стейку. Ура! Так, ось ми два стейка. Такі рівненькі. Всім порівну буде. Які вкусні.
Так, щось в мене з камери трошки було не так, вибачте. Так, ми його підвісили ухват, у мене на пальці. Так, на пальцях. І зараз буде магія. Так. Так. Так, ухват повіз. Все, ми його повішали і. Ух ти, локриця! Ва! Воу, локриця! Фух, ледве його стащила. Фух, стащила. Добре. Так, і тепер ми трошки покидаємо фрізбі. Ой, яке фрізбі. Трошки покидаємо пулер. Так, локриця, лови. Ой. Локриця, лови. Ура! Я знайшла пулер! Залишилося його тільки взяти в зуби і понести. Фух. Ой, як прикольно. Тепер треба знести це Златі пулер. Злата, тримай пулер! О, молодець! Ну все, собачки. Збираємо свої іграшки і йдемо. Злата, ну, будь ласенька. Ну, добре. А наше відео підходить до кінця. Якщо подобається, ставте вподобайку. Якщо хочете, то підписуйтесь на канал. Всім па-па! І ще не забудьте на дзвіночок натиснути, якщо він там, звісно, є. Може, ну, коментарі, якщо коментарі не будуть вимкнені, то можете щось написати. Давай, друзі, тоді всім па-па! Так, всім па-па!